Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що перейшли на це відео. Мене звати Марина. У своїх відео я показую своє буденне життя, життя в Канаді, всякі лайфхаки і таке інше. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Зараз я скоренько їду на пошту, оскільки треба встигнути повернути посилочку. Ну і далі вже як буде складатись день, маю трішечки справ, які потрібно закінчити. І вирішила це все зазняти, поділитись разом з вами. Тому якщо вам цікаво такий контент, то залишайтеся і будемо з вами дружити. Ну а я побігла, бажаю вам гарного і приємного перегляду, і скоро зустрінемось. Ну що ж, я віддала посилочку, він забрав і каже, що е, платити нічого не треба. Якщо що, то вони просто знімуть суму за доставку із сумою повернення. Типу, якщо мені там, наприклад, мають повернути тридцять доларів, а доставка, наприклад, буде сім, то мені вернуть всього лише двадцять три. Тобто вони самі відчарджують. Думаю, ну, в принципі, це класно, набагато легше, аніж якби я зараз ще якісь чеки робила, тому let's hope. Сподіваюся, що взагалі нічого не буду чарджувати, але подивимося. Просто в нас е, скоро пошта йде знову на страйк, і, е, скоріше за все, що то буде довгий, довгий страйк, тому що минулий раз було перед Різдвом, і їх дуже швидко прикрили, бо типу різдвяні свята, багато бізнесів потерпало від е, втрат фінансових через цей страйк, а зараз, типу, якби літо йде, тому да, невідомо, невідомо, чим то все обернеться. Ну, типу, для, для мене <laughs> особисто, в принципі, нічим, бо просто треба менше замовляти, менше повертати. Але ем, люди відстоюють свої права. Good for them, але це все ж таки приносить деякі незручності. Приїхала закупитись трошки фруктами, бо вже якби сезон. Дивіться, скільки яблук. І які з них вибрати. Бачите, тут акція buy two, get one free. Я хочу цю з шоколадкою і з малинкою. Мені здається, що вони прям смачні.
І так, швиденька розпаковка, що я купила. Е, вирішила робити план їжі на тиждень і планувати страви, які я планую роби-, ну, готувати, і відповідно до цього вже скуповувати продукти. Бо зазвичай в мене було так, що я готувала з того, що я вдома, якось ніколи не продумувала наперед, а, і часто треба було там щось докупити, а це якби екстра розтрати, які, в принципі, не є чимось таким необхідним. Тому на цьому тижні вирішила спробувати інакший метод. А, і, в принципі, ми зробили закупи на, я думаю, на два тижні нам вистачить. Єдине, що фрукти, овочі і м'ясо – це те, що, типу, не може довго лежати. Тому ем, збігала в магазин за фруктами. Купила мішок яблук. Зазвичай ми беремо гала, але в цей раз вирішила взяти амброзію. Вони прям такі пахнуть дуже смачно. І ще взяла е, червону грушу. Я раніше таким ніколи, е, ніколи не пробувала, я не знаю, що це за смак. Там три грушки, вони мені заважили. Зараз я скажу, бо вони прям е, багато. Отут три грушки, це дев'ятсот грам. сім доларів. Йдемо далі. Взяла по знижці виноград. Я не сильний любитель винограду, але цей, здається, без кісточок, і він був на знижці. Це як хороша альтернатива банана, бо банани були зелені, а треба їсти вже сьогодні. Немає часу чекати, тому виноград три долари. Потім ось такий великий контейнер полуниці, теж він на знижці дев'ять дев'яносто дев'ять, тут дев'ятсот грам, дев'ятсот сім грам. Вони прям пахнуть смачно, як, як фермерська полуниця. У Костко за приблизно такий же ж об'єм, така сама ціна, десять доларів, а раніше було тринадцять. Потім апельсини. Не знаю, скільки їх тут, півтора кілограма, десять доларів. В принципі, непогано, їх тут шість штучок. Потім, як я вже казала, банани. Банани зелені, вони ще не достиглі, але е, я взяла їх небагато, то я думаю, що до вихідних якраз буде нормально. Потім взяла по акції шоколадки, тут чорний шоколад. Я хочу обмежити себе у споживанні солодкого, бо я дуже люблю всякі шоколадки, цукерочки, мороженко, от це от все. Це моя тема. Е, я вирішила не прям відмовитись від нього, а трішки обмежити і видозмінити, тому я взяла чорний шоколад. Я дуже люблю оцей з апельсином. Там була акція дві береш, одна безкоштовна, типу в подарунок, і я взяла на пробу ось таку з малинкою. До кави, до чаю, прям супер. І ще побачила, що на акції були ось такі е, Pop-Tarts.
Я взяла з полуницею і вишенька. Це типу як швидкі сніданки, тут ніби печенька з джемом, зверху полита глазур'ю і е, посипочка. Типу ти їх маєш можеш або в тостер, або в мікрохвильовку, і вони якби виходять такі ніби як солодкі гарячі бутерброди. Ем, два за сім доларів. Е, перший раз купила в Канаді. Колись, коли я жила і працювала в Америці, мої діти, за якими я доглядала, оце був їхній найулюбленіший сніданок, те, що вони з'їдали завжди, те, що пакувалося в школу, воно прям не healthy. Тут а, <laughs> два ось таких печивка, триста сімдесят калорій, тут багато цукру, тридцять один відсоток. Але якби я хочу, я хочу спробувати, тому що е, мене накрила ностальгія. От і все. От, оці закупи стали на шістдесят доларів, не багато, не мало, і це ще при тому, що в мене була карта покупця, і мені багато поінтів зарахували, і, типу, як для постійного покупця знижки. Тому отак. Ну а зараз мій найулюбленіший варіант вечері із курячої філешки. Е, дуже швидко і легко готується. Просто беремо філеєчку, відрізаємо все зайве, розрізаємо е, кожну грудинку на два слайсики, е, аби вони були плюс-мінус однакові. Потім їх треба добренько відбити, змастити будь-якими улюбленими спеціями. В мене це просто сіль, перець і паприка. Е, також я використовую крем-сир, але ви можете і звичайний сир нарізати, також буде смачно. Можна додати ще засмажку із грибочків, але це не наш варіант, тому я просто класично ось так от обробляю. Загортаю все це у рулетик і потрібно обгорнути слайсиком бекону кожен із цих рулетиків. Такі ніби сінабончики виходять. Потім це все запікаємо у духовці при двохстах градусах приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по готовності курочки, і отака от красота білісімо виходить у кінці. Смачного! Хотіла поділитися з вами своєю <laughs> системою зберігання, якщо так можна сказати. Це тимчасове рішення. Зараз я планую замінити свій зимовий гардероб на літній, бо тут весни немає, тут зразу літо. Тому ось тут я в Ікеї придбала ось такі органайзери. Ой. Єдине, що будьте обережні, коли відкриваєте, <laughs> нічого не відкривайте канцелярським ножом, бо я випадково різанула. І ось тут в мене складені тупо все моє е, лі- літні, всі мої плаття, футболки, майки і так далі. І зараз хочу перебрати, попрати і вже нарешті замінити, заховати ті всі світера, теплі піжами і так далі сюди. Тому, е, якщо ви шукаєте щось таке бюджетне, мені здається, це щось було тринадцять чи чотирнадцять доларів, в принципі, недорого.
Бюджетний варіант зберігання, його можна як під ліжко, це там тимчасове, так можна і на шафу десь на якусь поличку, або просто воно займає реально мінімальне місце, але дуже-дуже вмістке. Я сама люблю дуже дивитися такі відео, в яких люди прибирають, розхламляються, перебирають свої речі і позбуваються всього, що їм вже більше не подобається, чим вони не користуються. Тому я сподіваюся, що також замотивую вас, якщо ви ще цього не робили, такого весняно-літнього прибирання, це саме ідеальний час, аби зараз розпочати. Я стараюся десь раз на півроку проводити таку <laughs> чистку гардероба і взагалі передивлятися речі, які, якими майже не користуюсь, які просто займають місце, і віддаю їх або тому, кому це більш потрібно, або просто завозимо на donation у такі спеціальні магазини, де їх потім перепродають, типу секонди. А, взагалі мені подобається також створювати таку систему організації, зберігання речей. Завжди передивляюсь, як можна її покращити. Там, наприклад, одяг стараюся вішати по можливості, то всякі бокси такі зберігати, аби завжди бачити все, що я маю, і не забувати про якісь речі. Бо дуже шкода, коли щось купуєш і потім з часом про нього забуваєш, не користуєшся, чисто через те, що ти не бачиш цього, воно десь заховано за чимось іншим. Тому, якщо ви маєте якісь лайфхаки, які допомагають вам тримати порядок у своїй оселі, поділіться ними в коментарях. Я завжди шукаю якісь вдосконалення, можливо, для себе також знайду якісь нові ідеї. Ну, якось так виглядає фінальний результат. Мені подобається, що все видно, все посортоване по категоріях, типу короткий рукав, довгий рукав, далі йдуть сукні. Дуже зручно, що воно все висить, все видно, вже відпрасоване і готове просто до того, щоб прийти, взяти і не паритись сильно, що його сьогодні одягнути. Тому, якщо ви маєте можливість зробити саме ось такий варіант, щоб все, що можна повісити, висіло, це просто ідеально. У мене ця система працює вже третій рік, і найкраще, що я могла придумати для свого гардероба. У мене складені лише якісь такі домашні речі, там піжами, футболки, шорти, все те, що не може, в принципі, висіти. А ось так дуже зручно все на виду, <laughs> як в магазині. Я тут вийшла трошки на патіо е, почитати, бо вдома якось темно, а на вулиці сьогодні прям крута дуже погода і немає вітру. Нас е, вітер позривав трошки. Все, що я так вішала, е, вчора просто е, було скажено. І я навіть на вулицю не виходила, бо дуже, по-перше, холодно, а по-друге, ну, типу, тут і столи попадали, і, і оце. Anyways, я вирішила сьогодні трошки побути на свіжому повітрі. До речі, лежу на цих подушечках, що я була їх шила в своєму такому Бленкеті. Дуже прикольна, до речі, історія. Тут героїня потрапляє ніби в, в таку реальність між життям і смертю. І це місце називається оця Опівнічна бібліотека, де в неї є багато книг її альтернативних версій життя. Типу, от в житті ми можемо робити багато різних виборів, і за кожним цим вибором стоїть якась, якийсь наслідок. І, відповідно, гілка життя, яка змінилася від того чи іншого вибору. І оця героїня, вона потрапляє в цю бібліотеку, де їй дають можливість обрати, яке, що б вона змінила в своєму житті, і спробувати прожити ось цю версію, відчути все ж таки, чи це класно було, чи не дуже, ну, типу, прикольно. І я вже прочитала першу її, скажімо, подорож в альтернативне життя. Дуже прикольно. Це звучить дивно, насправді, але це ніби така добра казка для дорослих. Мені дуже подобається вайб, що тут все, ну, реально дуже по-простому, такий діалог з собою, самоаналіз. І ось ця працівниця бібліотеки, вона також дуже мила жіночка, направляє її, підказує, так, ну, прикольно, мені дуже заходить ця історія. Я вже прочитала четверту частину. В принципі, вона читається дуже легко, дуже швидко. Єдине, що <sighs> мені треба зайнятися дисципліною, бо я починаю читати і завжди знаходиться якийсь фактор, який мене відволікає. Але через те я вийшла на вулицю, відклала телефон і читаю. І це прям дуже круто. Значить, у мене день сьогодні розбору речей і організації бейсменту. Ми вчора накупили таких здорових великих ящиків, і сьогодні я вирішила надрукувати на кожен ящик такий стікер, аби наклеїти десь збоку, щоб легко було орієнтуватися, що де лежить. В мене є такий додаток, колись давним-давно купувала собі такий принтер на Амазоні. Просто натискаєш кнопочку, і воно є. Дуже крута річ. Легко ідентифікувати, де що лежить. Я зараз собі зроблю цілу таку доріжку і буду потім розклеювати.
The next day.
Ну що ж, я закінчила читати «Опівнічну бібліотеку» і можу сказати, що мені ця історія дуже сподобалась. Вона, звісно, не попаде в топи, вона не стане моєю улюбленою, скоріш за все, я не буду вже більше її перечитувати, але сама атмосфера у книжці мені дуже сподобалась. Мені сподобалась головна героїня, її становлення, про те, як вона проходила ось цей етап від з моменту, як вона втікала зі свого реального життя, до моменту, коли вона приймає фінальне рішення, чи все ж таки залишитися, звідки вона прийшла, чи е, почати жити в тому житті ідеальному, яке вона для себе обрала.
Дуже цікаво було спостерігати за ходом її думок, про те, які рішення вона приймає, як вона аналізує, на що вона звертає увагу. І я її співпереживала, мені було деколи її шкода. Хоча е, сама історія трішечки передбачувана, вона не є супер якоюсь глибокою, е, але разом з тим автор піднімає важливі питання про цінність життя. Тут несеться такий глибокий посил про те, що незалежно від того, наскільки ми е, себе оцінюємо, наскільки ми є розчаровані в собі там, чи е, в своїх якихось рішеннях, саме життя і є тою важливою цінністю, яку ми маємо. І воно не має бути ідеальним, ми не маємо бути ідеальними, ми не маємо відповідати чиїмось стандартам, очікуванням. Треба просто бути в моменті, жити, цінувати, насолоджуватися, адже від нас, від наших рішень залежить життя не тільки нас, а й інших людей. Тому, якщо вам подобається ось така психологічно-філософська тематика, ви любите ось такі книги про самодопомогу, самокопання, самоаналіз, вам це дійсно сподобається. Мені було приємно читати. Це для мене доволі нестандартний жанр, я більше по детективах, по трилерах, але ось така от історія мені також залишила приємний післясмак, і я думаю, що я би її порадила. Взагалі ставлю цій книжці десь три з половиною із п'яти, за те, що вона просто була доволі передбачувана, ця історія, але загальні враження тільки позитивні. Тому раджу вам прочитати, якщо ви зараз у пошуках цікавої і легкої книжки для себе.
Дивіться, що знайшли в секонді за три долара. Магнітна карта України. Ми тільки що склали, тут прям всі кусочки є.
Ну що ж, наш куточок українця повністю доповнений. Ця магнітна карта прям ідеально вписалася. У нас тут є різні магнітики, які нам друзі передавали у подарунок. І дивіться, наскільки вона велика. Чесно кажучи, я навіть не сподівалася, що вона буде настільки масштабна. Дуже мені подобається, що тут у кожній області намальовані якісь визначні пам'ятки, чим славиться область. Нереально круто. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви, з якого міста ви мене дивитеся. Мені буде дуже цікаво почитати. Я із Житомирської області. Ну і на цій веселій ноті буду завершувати влог. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Якщо це так, то поставте свою вподобайку і підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ми вже з вами побачимось дуже скоро у нових відео. Я вам бажаю гарного дня, бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па!